Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні 15-ту неділю після П'ятидесятниці, неділю після Воздвиження, Господь черговий раз кличе нас до себе. Адже ви чули в Євангелії від євангелиста Марка, який описав всі ці події, і сказано, що Господь звертається до нас: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Він не просто нас кличе за собою, Він кличе, аби в нас рятувати від смерті, бо ми знаємо, що саме Господь, не пророк, не ніяка інша важлива чи можновладна людина прийшла рятувати людство, а сам Син Божий вочоловічився, прийняв наше тіло, пішов на великі страждання заради нас. Зведений своєю любов'ю, Він страждав на Голгофі, був розп'ятий за нас і своєю смертю переміг нашу смерть, даруючи нам життя вічне. Отже, Христос і сьогодні нас кличе йти за Ним. І Він каже, хто посоромиться Його слів перед родом цим, і Він називає його далеко не найкращими словами. Він каже, прелюбодійним і грішним родом, бо такі ми є. Адже ми бачимо, що від початку, коли була створена людина, була єдина заповідь, була єдине прохання від Бога – не чіпати того плоду пізнання з дерева добра і зла. Але ми бачимо, що людина не втрималася єдиної заповіді. Вона хотіла бути Богом. Вона хотіла відчути, як це бути Творцем. Вона переступила цю заповідь. З цього часу прийшов до людини гріх. З цього часу через гріх прийшла до людини смерть. І, власне, сам Господь прийшов для того, аби визволити нас від цієї смерті. Після цього, як порушили люди одну заповідь, ми вже отримали більше заповідь, адже ми пам'ятаємо, що Мойсей, ведучи єврейський народ, намагався допомогти їм. Він звертався до Господа, аби люди не відходили від нього. Адже коли Мойсей пішов молитись на самоті до Господа на горі Синай, вже люди, коли побачили юдеї, що його нема довго, сказали Аарону зробити собі тельця. Їм потрібно було поклоніння до когось. Вони знову в черговий раз відпали від Бога. Вони знову хотіли поклонятися видимому чомусь. Їм не потрібно вже було Бога, і вони відреклися від Нього.
За це вони були в черговий раз покарані, але Мойсей приніс їм закон, 10 заповідей Божих. Сьогодні книжники, прикликавши до себе Ісуса, спокушаючи Його, питали, які є заповіді? Вони хотіли вивідати в нього, що Він про себе думає, як Він скаже про себе. Адже вони надіялись на те, і тому й говорить євангелист Матфей, що вони спокушували Його. Вони надіялись на те, що Він в черговий раз себе визнає Сином Божим. Тому вони і запитали, яка найбільша заповідь є. І Господь їм відповів. Він дав лише дві заповіді, які вміщають всі закони і всіх пророків. Отже, ту базу, на яким базувалося тогочасне юдейство, все, в що вірили оці книжники і фарисеї, ті, що його спокушали, він їм і говорить: любіть Бога і любіть ближнього, і тим самим виконайте все, що для вас залишив Господь. Сьогодні ми говоримо про заповіді не як якісь неприступні речі, що їх не можна переступати. Ні. Адже ми знаємо, що вся мудрість, яка вміщує Євангеліє, все те, чим звертається до нас Господь, є для нашого порятунку, є для того, аби ми собі самі не робили шкоди. І ті заповіді, які залишив по собі для нас Господь, це не що інше, як дороговкази. Це те, чого ми повинні дотримуватися, аби не нашкодити собі. Бо все можна робити. Не обов'язково шанувати Бога, не обов'язково любити ближнього, можна і красти, і все інше можна робити. Тільки яка користь нам буде від цього? До чого нас переступ оцих заповідей приведе? До погибелі, до погибелі тіла і найперше до гибелі нашої душі. А найбільша втрата, яку ми будемо мати, це те, що ми добровільно зречемося Господа. Так як ті перші юдеї в подорожі, в пустелі, часто зрікалися, були карані, знову наверталися. Господь, відійшовши до Бога Отця, не залишив нас так просто. Він дав нам оці дороговкази заповіді. Ба більше, Він не тільки нам сказав: роби те і не порушуй цього. Він дав нам церкву, ковчег порятунку, в якому ми можемо прийти кожну неділю, кожного дня помолитися, принести свої болі, свої радості.
І з цим іти далі в світ. Тим підкріпити свої духовні сили. Бо так як ми годуємо тіло, точно так само нам потрібно підживляти і нашу душу, яка є безсмертна, але яка теж потребує духовної їжі, цієї молитви, цього живого спілкування з Богом. І це спілкування різне в кожного з нас, бо кожен з нас по-іншому молиться, кожен з нас по-іншому відчув Бога. Не всі ще ми його прийняли, але ми намагаємося. Всі ті, що є в церкві, принаймні хочуть прийняти Бога. Вони намагаються дотриматись тих заповідей, які Він залишив, бо це є порятунком нашим. Ми намагаємося прийняти з вірою все те, до чого нас кличе Господь, бо віримо, що Він є єдиний Бог, який нам може дати порятунок нашій душі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодать і чоловіколюбством завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.